Вітаю, друзі! Сьогодні перше травня, з вами знову Валерій Клочок. І в мене для вас сьогодні є гарні новини. По-перше, підписана угода про рідкоземельні мінерали зі Сполученими Штатами Америки. Те, що озвучили в Мінекономіки, загалом дуже прийнятно для нас і найголовніше, що цією угодою задоволений Дональд Трамп. Він каже, тепер я отримаю все, що ми віддали колись Україні, хоча направду там про борги нічого немає. Але те, що він прихильно ставиться до України, це дуже важливо. Окрім того, Сполучені Штати Америки почали продавати Україні зброю. Небагато, але сам факт, і на це дуже нервово реагують зараз у Москві. Ну, окрім того, стало відомо про те, що Ілон Маск все ж таки йде з посади, а Стіва Віткоффа, певне, приберуть з переговорного процесу. Дуже багато гарних новин, друзі, обнадійливих, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал і також дуже вас прошу долучитися до збору, який ми нині проводимо для шістдесят шостої бригади на Mavic три T. Ми зібрали вже половину необхідної суми. Ви активно донатите, я вам за це шалено дякую, так само дякують наші воїни. Прошу вас долучитися до збору за посиланням, яке є під цим відео. десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень вкрай важливі. Максимально швидко закриємо цей збір і повірте, що закінчення війни буде на крок ближче до нас. А тепер, друзі, давайте до суті. Розпочну із угоди про рідкоземельні мінерали. Вчора багато було інтриг стосовно того, чи підпишуть цю угоду чи ні. Ну і загалом впродовж кількох місяців ми спостерігаємо за інтригами. Ще раз наголошу, текст угоди сам не опублікований. Є тези, які оприлюднені Міністерством економіки, але вони справді дуже-дуже прийнятні для нас. Сам текст ми дуже скоро будемо аналізувати. Звісно, там будуть різні нюанси, на яких я вже готовий вам акцентувати. По-перше, спільно із Сполученими Штатами Америки Україна створює інвестиційний фонд з відбудови України. Це основне, що потрібно знати. Це дійсно створення фонду для відновлення України після закінчення війни. Сюди будуть залучати інвестиції, які будуть йти у нашу державу. Впродовж наступних десяти років з моменту ухвалення цього рішення всі гроші, які йдуть у цей фонд, будуть спрямовуватися на розвиток і відбудову України. Це найголовніше. Повна власність і контроль залишається за Україною. Про все, що не йдеться в цій угоді, все буде у власності України. Дуже багато було міфів про те, що у нас щось заберуть. Ні. Українська держава визначає, де що і видобувати будуть. Надра залишається в українській власності, і це закріплено угодою. Рівноправне партнерство. Фонд створюється п'ятдесят на п'ятдесят у рівних долях. Управлятимуть цим фондом також само однаково, як і ми, так і американці. І немає в когось якогось там визначального голосу чи права вето. Більшістю голосів будуть ухвалювати рішення. І це дуже добре, тому що це фактично паритет. Національна власність захищена. Угода не передбачає змін у процесах приватизації або управлінні державними компаніями. Вони і надалі належатимуть Україні. Компанії на кшталт «Укрнафта» чи «Енергоатом» залишаються у власності держави.
Дуже багато було про це розмов. Американці ніколи це не підтверджували. У нас щось писалося в газетах, але, ну, як бачите, це просто розвінчано вже. Це були міфи. Жодних боргів. Хоча, як на мене, певно, їх там зовсім не було. Але таке, створили історію, створили проблему, дуже мужньо її побороли і записали в актив. Нехай так і буде. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед Сполученими Штатами Америки. І також угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс. Наступне, друзі, і певне найголовніше, що ви маєте знати. Фонд наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Тобто всі ті олігархи, які володіють зараз надрами, тому що надрами не володіють українці. Це все просто міфологія, яка прописана в Конституції. Давайте будемо щирими. Вони і далі так будуть управляти своїми компаніями, а коли будуть видавати нові ліцензії на видобуток надр, то якраз із них і будуть виплачуватися внески до цього фонду. Йдеться про п'ятдесят відсотків коштів від нових ліцензій на проекти у сфері критичних матеріалів, нафти і газу, що надходитимуть до бюджету після створення фонду. Доходи від уже розпочатих проектів або заплановані у бюджеті надходження не включатимуться до цього фонду. В угоді йдеться про подальшу стратегічну співпрацю. Тому й довго тягнули гуму з підписанням цієї угоди, тому що, як бачите, треба було відстояти інтереси українського бізнесу, який ми називаємо простим словом в Україні олігархат. І також саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада України. Угода надає податкові гарантії, доходи і внески фонду не будуть оподатковуватися ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Україні, щоб інвестування дало якомога кращий результат. Це дуже добре. Тобто є моменти, які, до прикладу, мені не подобаються, але є і те, що справді зараз кошти, які будуть надходити до цього фонду, вони будуть спрямовуватися на розвиток різних інфраструктурних проєктів. І найголовніше, друзі, вкрасти буде дуже складно з цього фонду. Направду так і є. Як же фонд буде працювати? Сполучені Штати Америки роблять внесок у фонд. Крім безпосередніх коштів, які туди будуть надходити, це, до речі, дуже цікаво, туди також можуть вони робити внески і зброєю або військовою допомогою. Ну, наприклад, системами протиповітряної оборони для України, про які просив Володимир Зеленський, сума там приблизно десь, ну, можливо, тридцять-п'ятдесят мільярдів доларів. Це загальна військова допомога. Україна вносить п'ятдесят відсотків доходів державного бюджету від нової ренти та нові ліцензії на нові ділянки. На цьому дуже акцентує увагу Мінекономіки. Далі фонд інвестує у проекти із видобутку корисних копалин та нафти і газу, а також супутню інфраструктуру чи переробку. Конкретні інвестиційні проекти, на які будуть спрямовані кошти, Україна і США визначатимуть спільно. Важливо, що фонд може інвестувати виключно в Україну, а не куди-небудь інде. І також перші десять років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватися в Україну. Тобто заробили гроші, інвестували в Україну, заробили, інвестували в Україну впродовж десяти років, а потім вже будуть ухвалювати наступні рішення.
У Білому домі дуже схвально відгукнулися про цю угоду, яку давно хотів заключити Дональд Трамп. І, до прикладу, держсекретар США говорить про те, що це важливий крок у припиненні цієї війни. Наголошу, я говорив вам і раніше, друзі, що ця угода є частиною мирної угоди, яку просуває Дональд Трамп. І він тому і наполягав на її підписанні. Тепер у нас, скажу так, двері стали більш відкритими для того, щоб досягати саме рішення про припинення вогню. Американці будуть тиснути на Росію тепер набагато сильніше. І найголовніше, що я хотів би вам донести, друзі, що цією угодою задоволений Трамп, про що я сказав на початку цього відео. Він говорить, що Сполучені Штати Америки отримають від угоди з Україною більше, ніж США вклали в Україну. Сьогодні ми уклали угоду, в рамках якої теоретично отримаємо набагато більше триста п'ятдесят мільярдів доларів. Це дуже важливо. Не важливо, як Трамп рахує. Важливо те, що Трамп думає. Він прихильніше тепер ставиться до України. І це дуже гарний актив наш уже у переговорах із росіянами, тому що вони точно будуть. Я маю на увазі ці переговори, актив уже це є. Тим часом Росія не поспішає припиняти вогонь, ви це знаєте, не буду повторюватися, вони запропонували перемир'я на дев'яте травня. І на тлі цих всіх подій учора уже відомий вам сенатор Ліндсі Грем, якого західна преса називає ніжно ключовий союзник Дональда Трампа у Конгресі, а це так і є, друзі, він знову сказав, що тепер сімдесят два сенатори готові підтримати його законопроект про нищівні нові санкції проти Росії та тарифи для країн, що купують її нафту, газ та інші ключові товари, якщо Путін не розпочне серйозні переговори щодо припинення війни в Україні. Так він, друзі, це говорив. Кількість сенаторів значно збільшилася, які готові підтримати цю ініціативу. Однозначно, така заява була санкціонована Білим домом. Мета, каже цього кроку Ліндсі Грем, допомогти президенту Сполучених Штатів Америки. Вони всі допомагають йому. Ну і Марко Рубіо, заданий мною, також говорив, дякуємо Дональду Трампу за підписання цієї угоди. Окей. Що, власне, пропонує Ліндсі Грем? Нагадаю вам. Покарання Росії включатимуть п'ятсот відсотків тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Інші санкції також заборонятимуть громадянам США купувати російський суверенний борг згідно з запропонованим проектом. Також Ліндсі Грем додав, що Путін робить дуже величезну помилку, намагаючись водити Трампа за ніс. Трамп сам це визнав. Каже, не варто було б це робити. Оцей законопроект, каже, дуже легко буде проголосований в Сенаті, друзі, і що найголовніше, він говорить, що, каже, в мене є підтримка в Палаті представників, там також не буде проблем. Тобто цей законопроект уже пройшов усі стадії, я вбачаю, що якщо найближчим часом Путін не ухвалить рішення щодо припинення вогню, безумовно, і початок нормальних справжніх переговорів, про що говорить Ліндсі Грем, то цей документ буде ухвалений за два-три дні. От реально за два-три дні. Тут дослівно, друзі. Ну і також сьогодні, точніше, перепрошую, вчора, а фактично вночі, Адміністрація Дональда Трампа повідомила, що Конгрес має намір дозволити експорт оборонної продукції до України через прямі комерційні продажі, це спеціальний проект ді сі сі називається, на суму п'ятдесят мільйонів доларів США і, можливо, навіть і більше. Звісно, сума нібито невелика, але сам факт. Нагадую, друзі, що буквально кілька днів поспіль, от перед тим, як стало відомо рішення про підписання угоди про рідкоземи, росіяни активно устами Лаврова, Медведєва, Патрушева, Шойгу почали говорити про те, що злосний Запад не може поставляти оружие Україні. Вони наполягають на тому, що можна говорити буде про припинення війни, якщо Захід припинить постачання зброї. Вони не говорили про продаж чи просто безкоштовне постачання. В принципі, вони не хочуть, щоб Україна мала західну зброю. Ну, а Конгрес каже, ні-ні, ми готові продавати Україні зброю, а тепер в угоді про рідкоземи там загалом то й прописано, що Сполучені Штати Америки передаватимуть Україні в рахунок фонду зброю і військову допомогу. Загалом, друзі, Конгрес у своєму останньому пакеті допомоги для України схвалив якраз отакий продаж зброї на суму понад один мільярд доларів. Джозеф Байден не всю використав можливість для надання Україні такої військової допомоги за гроші. Ну а Трамп робитиме, як бачите, це тепер із задоволенням, особливо на тлі того, що Росія не поспішає припиняти війну. Запропонований продаж охоплює експорт товарів оборонного призначення, включаючи технічні дані та послуги оборонного призначення для України. Поки що дуже завуальовано, незрозуміло, але ж ми чудово розуміємо, що там можуть бути абсолютно інші номенклатурні позиції, не лише послуги. І ще раз наголошу, на Росії дуже з цим стурбовані. І хочу вам навести цитату мовою оригіналу, тому що так і кортить передати оцю атмосферу, яка нині просто несеться у російських телеграм-каналах прокремлівських ТАСС і РІА. Вони цілий ранок постять коментарі Медведєва, тому що інші не наважуються. Ну, Медведєва, мовляв, можна зливати. Медведєв активно атакує зараз Дональда Трампа і говорить наступне. В Европе совсем не сладко из-за тарифов США. Страдают близкие соседи, плачут вырожденцы в Туманном Альбионе, бесится полуумная старуха Европа, им совсем не сладко, надо идти на поклон, чтобы совершить ритуальную сделку под кодовым названием Kiss My Ass. А тут еще на юге Европы свет пропал. Да-да, всем понятно, кто это сделал. А вот с Китаем, по словам зампреда Совбеза эр эф, у Трампа вышла промашка. У этой страны свои огромные ресурсы и гигантский внутренний рынок, а потому его экономика, безусловно, выдержит любой прессинг. Перепрошую ще раз, друзі, що мова оригіналу, але, як на мене, це найбільш влучно зараз показує те, яка істерика на Росії, саме через підписання і угоди, там дуже багато повідомлень, що угода підписана, про її умови і так далі. Мовляв, Медведєв каже, Київ нагнув Трамп, щоб підписати долг і так далі, але це не заперечує того факту, що Сполучені Штати Америки дійсно з нами співпрацюють і тепер будуть більш активно долучатися до переговорного процесу, який може зазнати певних змін.
І тут мова йде зараз про те, хто ж буде представником Дональда Трампа у Москві. Стів Віткофф, якого ви добре знаєте, потрапив під шквал критики з боку різних членів команди Трампа. Ну і сам Трамп останнім часом, як ви помітили, не дуже говорить багато і взагалі не згадує, як на мене, про Стіва Віткоффа. Да і сам Стів Віткофф, в принципі, мовчить. Сьогодні в виданні New York Post виходить дуже величезний матеріал, реально дуже великий, я його перечитав, в якому мовиться про те, що в адміністрації Трампа розчаровані підходом Стіва Віткоффа до переговорів з Росією і Іраном. Чому важливо згадати і про Іран? Тому що Стів Віткофф є посланцем Трампа щодо питання припинення російсько-української війни і в тому числі підписання без'ядерної угоди з Іраном, яку зараз курують у Москві. І по одному, і по іншому треку, як ви бачите, ну не дуже багато зрушень. Що стосується без'ядерної угоди з Іраном, там взагалі величезні проблеми. Буквально вчора Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, знову пригрозив Тегерану, що якщо той не підпише без'ядерну угоду, то буде завдано удар по ядерних об'єктах Ірану, чого дуже хоче Ізраїль, і він першим підтримує цю ініціативу. Так от, як пише видання, Віткофф став фактично особистим послом Трампа при Путіні, одночасно взявши на себе управління порядком денним Близького Сходу і беручи участь у зустрічах високого рівня поодинці, що викликало критику в адміністрації американського президента, оскільки ну, сам Стів Віткофф не є досвідченим дипломатом, він є юристом з питань нерухомості, він ріелтор. Він е, укладав угоди для Дональда Трампа, коли той купував нерухомість у Сполучених Штатах Америки, тоді вони, власне, познайомилися. Також Віткофф вдався до допомоги російських перекладачів, пишуть у виданні, під час поїздок до Росії, що є порушенням давньої дипломатичної процедури. Так робити не можна, пишуть у виданні. Але Віткофф знехтував саме цією нормою. Тому доля Віткоффа реально нині в повітрі. І те, що справді вдалося переконати Дональда Трампа зрозуміти, хто є Путін, Трамп голос про це говорить, що Путін водить його за носа, і це дуже погано. І те, що будуть справді ухвалені дуже болісні для Росії рішення в Сполучених Штатах Америки, якщо Путін не погодиться на припинення вогню, то це більш ніж очевидно, друзі. Тому в мене для вас справді гарні новини, бо якраз тут реалізовується той намір Трампа домогтися миру через силу. Довго вмовляв Трамп Путіна не воювати проти України, припинити вогонь, але схоже, що у Трампа таки терпець увірвався. Ми не почуємо, друзі, дуже гучних заяв з боку Трампа, мовляв, який Путін покидьок і таке інше. Це просто будуть рішення. Рішення, про які, власне, говорив Ліндсі Грем.
Ну і на завершення додам вам ще одну новину, яка, як на мене, є дуже-дуже цікавою, яка стосується саме трансформації команди Трампа. Трамп все-таки через сито перепускає свої кадри і залишає біля себе найбільш відданих і тих, хто буде ефективним. Ну от, зокрема, Ілон Маск учора на великій нараді в Білому домі повідомив про те, що він хотів би подякувати всім. Для мене, каже, було честю працювати з вами, тому дякую вам за все. Ну, звісно, це означає, що Маск йде з адміністрації Дональда Трампа. Маск наробив дуже багато дурниць своїми рішеннями, всі, точніше багато хто, так буде, мабуть, влучніше, розуміють у команді Трампа, що Маск робив багато неправильних речей. Дональд Трамп подякував Маску за його допомогу, наголосив, що мільярдер справді багатьом пожертвував і з ним зверталися дуже несправедливо, наголошує Дональд Трамп. В принципі, це в стилі Трампа. Трамп вміє на публіці продемонструвати прихильність до когось, а насправді то не зовсім так. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Ще раз вас дуже прошу долучитися до збору на Mavic три T, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!